При якому значенні b рівняння має єдиний корінь, у відповідь запишіть найбільше значення параметра b. Рівняння в нас логарифмічне, тому ми запишемо ОДЗ х плюс 1 більше 0 і bx більше 0. В такому вигляді я поки що й залишу. А далі будемо розв'язувати наше рівняння. Двієчку я занесу в показник і будемо мати логарифм десятковий від х плюс 1 у квадраті дорівнює логарифм десятковий від bx. Тоді ми можемо записати, що х плюс 1 у квадраті дорівнює bx. І розв'яжемо дане рівняння як квадратне буде відносно х. Х у квадраті плюс 2х плюс 1 мінус bx дорівнює 0. Далі приведемо його до звичайного для квадратного рівняння, це х у квадраті. Далі я х виношу, тому буде 2 мінус b, що множиться на х, плюс 1 дорівнює 0. Дискримінант у нас 2 мінус b в квадраті мінус 4 на 1, тобто 4 мінус 4b плюс b в квадраті і мінус 4 b в квадраті мінус 4b наш дискримінант. Дискримінант не повний квадрат, тому корені легко не знаходяться. А отже, ми почнемо аналіз з таким чином говорити. Що ми можемо сказати? Ну, напевне, для того, щоб корені у нас задовільняли наше ОДЗ, тут ми маємо, що х більше за мінус одиницю, умова bx буде врахована більше нуля, тому що ми написали, що bx – це квадрат, квадрат від'ємний не буває, а не дорівнювати нулю вона буде тому, що ми використовуємо умову, що х плюс 1 не дорівнює нулю. Ми строго розв'язуємо нерівність більше нуля. Тобто можна умову bx більше нуля не перевіряти. А отже, для того, щоб далі ми говоримо, що наше рівняння повинно мати єдиний корінь. Ну, напевне, єдиний корінь воно буде мати тоді, коли дискримінант буде дорівнювати нулю. Це один з варіантів. А отже, b в квадраті мінус 4b дорівнює нулю. А далі ми будемо мати, що або b дорівнює нулю, або b дорівнює 4. Або b0, або b4. Ну, Потрібно, напевне, пересвідчитись, підставивши замість b обидва це значення, що нам підійде. От я буду підставляти, наприклад, от сюди, і якщо ми підставимо замість b0, то в нас ми отримаємо, що х плюс 1 у квадраті дорівнює 0, тобто х буде дорівнювати мінус одиниці, це дійсно один корінь, але нам він не підійде під наше ОДЗ. Тому b дорівнює 0 нас не задовільняє. Давайте подивимося, що буде, коли b дорівнює 4. Коли b дорівнює 4, ми запишемо, що ну, можна навіть сюди підставляти, це ж те саме, в принципі. От сюди я підставлю замість b4. Буде рівняння мати такий вигляд: х у квадраті, 2 мінус 4 – це мінус 2х плюс 1 дорівнює 0. Звідки ми будемо мати, що х мінус 1 у квадраті дорівнює 0, а отже х дорівнює 1. Цей корінь нас задовільняє, він більший за мінус одиниці. Тобто це одне із значень параметр b, коли рівняння має єдиний корінь. Але, можливо, ще такий варіант, що рівняння має два корені, тільки один з них не задовільняє нашу цю умову. І так як у нас дискримінант неповний квадрат, то ми переходимо до геометричної інтерпретації, тобто до розміщення коренів квадратного тричлена. Тому що, якщо розглянути, наприклад, функцію, що виражає цю ліву частину нашого рівняння, функцію f від x дорівнює x у квадраті плюс 2 мінус bx плюс 1, то графіком буде парабола, вітки якої напрямлені вгору. А отже, так як все у нас відносно умови мінус 1, то ми нашу параболу вітками вгору маємо зобразити ось таким чином. В цьому випадку один з коренів буде більше за мінус одиницю, а інший ні. Тобто рівняння буде мати один корінь. А отже, коли це таке буде положення параболи? Ну, пішли по пунктам. Вітки напрямлені вгору, це зрозуміло навіть з самого виду нашої квадратичної функції. Далі, дискримінант в такому випадку має бути більшим за 0. І значення в точці мінус 1 внизу знаходиться, отже, менше нуля. Дискримінант ми вже знайшли, знайдемо f від мінус одиниці, підставивши сюди замість х мінус 1. Мінус 1 у квадраті, далі мінус 1 на 2 мінус b плюс 1. Як ми бачимо, це буде 1 мінус 2 плюс b плюс 1. Це буде просто b.
Тому ми маємо, що дискримінант у нас b в квадраті мінус 4b має бути більше за 0 і b менше 0. Оце ці дві умови таким чином записані. Розв'язуємо нашу нерівність методом інтервалів. Ми вже знайшли b, от вони у нас 0 і 4, ми їх виставляємо виколи ці точки 0, 4. Знак буде плюс, мінус, плюс, і більше нуля заштрихували. Разом з тим, друга умова b менше нуля. От. Таким чином, в цьому випадку b буде належати проміжку від мінус нескінченності до нуля. Ну і ми додаємо наше число 4, яке ми знайшли ще з першої умови. І тому, якщо йде мова про найбільше значення b, то воно дорівнює 4. Знайти найменше ціле значення параметра, при якому рівняння має корені. Область допустимих значень 4х плюс а більше нуля і 1 мінус 2х більше нуля. Так як зліва і справа у нас логарифми за однаковими основами, ми можемо записати, що 4х плюс а дорівнює 1 мінус 2х. Таким чином, з двох умов нашого ДЗ можна перевіряти тільки одну. Ми знаходимо рівняння, розв'язуємо відносно х. Тому переносимо з х 4х плюс 2х – це 6х, і тут 1 мінус а. Тому х буде дорівнювати 1 мінус а, що ділиться на 6. Ось таким буде корінь нашого рівняння, але він має задовільняти нашу область допустимих значень. І ми беремо те, що легше перевіряти, ось цю другу нерівність, і замість х підставимо. Отже, будемо мати 1 мінус 2, що множиться на 1 мінус а і на 6 ділиться, має бути більше за 0. Скорочуємо і переписуємо, що 1 мінус 1 мінус а третіх більше за 0. Будемо таку нерівність робити, можна робити, позбавившись від знаменника, тобто кожен член нашої нерівності ми домножимо на 3. І будемо мати 3 мінус, тут скорочуються трійки, але обов'язково пишемо в дужках 1 мінус а більше за 0. Відповідно, 3 мінус 1 плюс а більше 0, а більше, 3 відняти 1 – це 2, переносимо, буде мінус 2. Отже, корінь буде тоді, коли а більше за мінус 2. І якщо проговорити про найменше ціле, яке нам підходить, то в даному випадку це мінус 1.